Генріх Мхітарян у центрі поля. Пас на Даріо Срну. Даріо Срна по правій болці. Бровці поля. Пас у центр. Генріх Мхітарян забиває м'яч у ворота одеського Чорноморця. два нуль робить рахунок і, можливо, знімає питання про переможця цієї зустрічі. Хоча давайте не будемо спішити. У нас ще тридцять хвилин незіграного часу. Безлитосний пропускає другий м'яч. А що тут зробиш? Донеччани забивають, в принципі, у своїй манері. Але всі ці мане... всі команди абсолютно знають цю манеру, всі розуміють, але ніхто нічого не може зробити. два нуль Генріх Мхітарян забиває свій черговий м'яч у прем'єр-лізі України та збільшує свій гольовий актив. У Чорноморця ще залишається тридцять хвилин, і це команда, яка здатна подарувати сенсацію навіть при такому рахунку. Навіть при такому рахунку. Це команда, яка не складе зброю, це так точно. Це команда... Це команда, яка має п'яте місце, і цим все сказано. Цим все сказано. Зараз стараються атакувати одесити. Лео Матос на бровці. Буде подача. Так. Небезпека може бути. Джеджі проти Даріо Срни. Джеджі ставить корпус, але м'яч відходить подалі. Джеджі Даріо. Подача. Ні! Під себе бере. Здорово прибирає. Генріха Мхітаряна подача. Ні. Фернандіньо ліквідує загрозу. І бачимо зараз така невеличка навала, в принципі, від одеситів. Це здорово, це інтрига. Одеситам взагалі всі це розуміють. Можна забивати гол один. Подивіться, яка красива комбінація між Тайсоном і Фернандіньо. Зараз Срна на правій бровці. Похожий момент як з голом. Але ні. Але Тайсон має м'яч, Тайсон удар. Гречишкін, Гречишкін на Бурдужан. Забирає м'яч, Бурдужан вчить. Гречишкін ставить корпус. Підкат. Здорово, Гречишкін. Ось не перепалка невеличка, але все мене, все минулось, так? Все минулося, я тут бачу заміна, здається, у донечан. Так, Алекс Тейшейра виходить на поле замість Адріану.
Читалась заміна. Адріано підсів. Адріано — це вже не той Адріано, який грав до жахливої травми у Арсеналі, але це Адріано, і залишки його чудесної гри завжди будуть при ньому. Пас назад, холоднокровно, Безотосному у руки. Бачимо, Безотосний трішки вже спішить. Лава запасних донечан. Всі спокійно, коциками накриті. Ніхто не, нікуди не мчить, ніхто нікуди не спішить. Нема куди спішити. Золото вже у руках донечан. Зараз Джеджі обіграє, ні, не обіграє Серну. Золото вже у руках донечан. Тому зараз такий... Головне зараз команді грати, а не догравати сезон, бо коли ти дограєш без іскри у очах, ти не будеш рости як команда. І ось це, мені здається, може зіграти лиху. Лиху долю може викликати це у донечан, так як не у цьому сезоні, а у сезоні наступному, де буде Ліга Чемпіонів та нові прагнення Шахтаря. Ну що ж, я чекаю, не дочекаюсь того, як одесити почнуть. Зараз Джеджі. Джеджі вільний. Фол? Ні, не фол. Але Джеджі лежить на полі, не вибивають м'яч одесити. Лео Матос. Шацьких. Бобко. Зліва прикладається. Так, прикладається! М'яч біля стійки пролітає. А міг залетіти. Міг залетіти. Все ж таки в Джеджі невеличке пошкодження, але Мхітарян вибачається і все ж таки Джеджі продовжить гру. Мхітарян. Ну так, можливо, трішки зачепив, але це вже на розсуд арбітра. Дивимось на го удар. Удар, хороший удар. Треба бити, щоб були голи. Зміна в складі Одеситів. Ковальчук сідає, Старгородський виходить. Правильно, потрібно кидати в бій усіх гравців, які, на яких ти розраховуєш. Саме у таких матчах людина росте, саме у таких матчах людина виховується як футболіст, загуртовується. Волокутас. Це все хороше, хороше тренування для одеситів. Ніхто з них не міг сказати точно перед цим матчем, що ми виграємо. Всі виходили як на бій, як на перевірку своїх сил. І ось вони і перевіряють сили. Гра не йде у власні ворота. Задаємо перший тайм. Одесити нічим не поступались донечанам. Але клас команди бере своє. Зараз штрафний удар на шістдесят четвертій хвилині зустрічі. Е...
Можливо, таким чином одесити зможуть якось. Максим Шацьких. Подача Максима, свисток арбітра. Подача! Ніхто не замикає. Ось на рахунок Максима Шацького такий саме гравець зараз потрібен одеситам. Гравець, який може взяти обов'язки тренера на полі, який підскаже молодим гравцям, молодим партнерам, що і як, які ще не попробували крові таких змагань, як Ліга Чемпіонів, Ліга Європи. А Максим Шацьких у цьому профі. Максим Шацьких виступав там не один рік. Донечани контролюють м'яч. Донечани атака. Донечани Мхітарян. Генріх Мхітарян. Даріо Срна буде подача. Ні, затягує, виходить м'яч. Ні, не виходить. Даріо Срна! Не долітає м'яч до Дентіньо, здається, там був Бордужан. Шацьких. Ні. Перехват. Гречишкін. Мхітарян зараз у ролі фактично опорника Лео Месі, так би мовити. Бачимо, де грає Мхітарян. Ну що ж, дадуть бій одесити чи ні? Дивимось. Але інтрига є, погодьтеся. Інтрига є. Даріо Срна по бровці. Ні. М'яч Безотосного. Соболь. Так, це Соболь. Молодий вихованець донецької школи. Кидають в бій. Правильно. Коли як не зараз кидати у бій молодих гравців. Коли як не зараз перевіряти Тайсон. Ні, забирає м'яч захисник одеситів. Шацьких. Коли як не зараз випробовувати молодих талантів, коли є в запасі очки, коли все всім зрозуміло. Це майбутнє клубу. Це майбутнє, можливо, навіть українського футболу. Це приємно, коли у команді із фактично самих легіонерів допускаються українці. Джеджі! Джеджі простріл! Ні, удар! Джеджі штанга! Ледь не забиває Джеджі, який міг бути прекрасний гол. Не знаю, чи це була подача, чи зріз від Джеджі, але красоти моменту це не портить ніяк. Ну що ж, зараз повезло донеччанам. Ось зараз це якраз один гол міг помогти одеситам і можна було зачепитися навіть за нічию у цьому матчі. Ай-яй-яй, зараз такий гол міг залетіти.
Фол, так, фол. Ну, дадуть повтор моменту чи ні? Хотілося б ще посмакувати раз. Так, дають, подивіться, Джеджі. Напевно, все ж таки подавай, подивіться, як міг з... Як ледь не зрізався за комірець Андрію П'ятову. Був би це гол, це міг би бути гол туру, якщо не чемпіонату. Розчарований Джеджі. Матч продовжується. два нуль. Раз вон раз, дякує Мірчі. Соболь виходить. Не знаю точно, чи це дебют, чи ні, але дев'яносто п'ятого року гравець символізує номер це на спині. Подачі не дістає, ні дістає, ні, не дістає зараз Фернандіньо. Фернандіньо, можливо, жива легенда донеччан, як ми знаємо, буде незабаром випущений фільм про Фернандіньо. Такі гравці заслуговують, звісно, все. Ось Каніболоцький з підбитим оком після жахливого удару у минулому матчі. На лавці зараз Каніболоцький. Шахтар продовжує контролювати м'яч. Ракицький. двадцять хвилин до кінця зустрічі. Ну, все ж таки, можливо, це за все. Безотосний швидко вкидає м'яч. Джеджі. Безотосний поспішив Даріо Срна. Такі моменти, як горішки лускає. Нервує Даріо. Штрафний. Джеджі порушив правило і що? Лізе за жовтою. Так, за жовтою карткою. Лізе суддя. Джеджі отримує гірчичник. Говорить, піднімайся, Джеджі, піднімайся, дамо тобі жовту картку. І дали Джеджі. Зараз подивимося, чи заслужив він на неї. Ну так, можливо, несвідомо завдавав оцього вже після моменту удару шипами проїхався легенько по нозі Даріо. Несвідомо, але це жовта, так. Це жовта. Все розуміє тренерський штаб одеситів. І це не ніяк не критика має бути від журналістів у сторону одеситів. Чудовий матч, особливо перший тайм зіграли одесити. Якраз ось цей рівень п'ятої команди. Не десятої, не одинадцятої, яка може бути на п'ятому Бо так склалося через якісь умови, а іменно п'ятої команди, яка виборює свої матчі, яка, у якої, можливо, є якийсь уже стиль, е, клас, бо коли, наприклад, рівні матчі, одесити завжди вигризають ці матчі на морально-вольових та на класі. Всі рівні матчі вони перемагають. А це не може не радувати око простого глядача. Коли команда із першої ліги за два сезони добирається до п'ятого місця прем'єр-ліги України. Фернандіньо забігає, там Соболь не бачить Ферні. Кицький, Чижов, Серна. Ну що ж, сушить гру донечани, вони вже не йдуть активно вперед, просто перепасовки. Але це донецький Шахтар. Із любого моменту може скластися гол. Фернандіньо. Але з Адріану можна наліво! Але Адріано б'є, забиває м'яч! Можливо, нелогічний м'яч, але забиває три нуль. Шахтар виграє цей матч. Мав би віддавати Адріану на лівий фланг. Але пробив. Пробив. Він центр форвард. Його завдання бити. І він забив. три нуль. Уже нічого не зможуть протиставити чорноморські одесити. Хіба що гол. два. Але це здорово. Команда вчиться на таких матчах. Команда росте. І надіємося, що все буде у них добре, що рівень українського футболу виросте. Адріано дещо карявий м'яч, але забитий, бо Затосин не врятував. три нуль. Висовує язик Адріано, радіючи забитому м'ячу.